Ж, діти, починаємо ми наше заняття. Я сподіваюся, що ви вже ще порухались, прокинулись, бо дехто ще спить, я дивлюся. Сідайте, будь ласка, рівно, гарно. І ми з вами повторимо геометричні фігури, які ви вже вчили в минулому році. Що ж, подивіться на ці фігури, вони всі різні. Тут ви знаєте, як вони називаються. Та виконаємо сьогодні з вами цікаві заняття. Скажіть, будь ласка, діти, які геометричні фігури є у вас на екрані? Хто їх знає?
Квадрат, прямоугольник, треугольник.
Коло. Є в нас квадрат, прямокутник, коло. А скажіть, будь ласка, як же ж називається геометрична фігура фіолетового кольору? Ми взяли коло і притиснули з двох сторін. Як же цю фігуру називаємо?
Прямоугольник.
Ні, дивись сюди.
І
Овал.
овал, правильно, і трикутник.
Овал.
А зараз вимикайте мікрофон, і я буду вам щось розповідати. Подивіться ви навколо і побачиш коло, друге сонечко, як м'яч. Круглий обруч і калач. Всі ці предмети будуть круглої форми, а саме яблуко, помідор, вишня і кавун. Діти, а скажіть, будь ласка, що ще може бути круглої форми? Хто мені може допомогти?
Я.
Кажи, Кіра.
Не одной такой.
Правильно. А чи може бути круглої форми цибуля?
Нет.
Так, може бути круглої форми цибуля.
Молодець.
А чи може бути круглої форми е, з- дзеркало, люстерко? Може бути круглої форми?
Нет. А.
Так, може.
Бувай.
Давайте продовжимо далі. А що схоже на квадрат? Я відповісти друзям рад. Це і кубик, і вікно, і великий екран в кіно. Що ж схоже на квадрат? Наші кубики.
Кубики.
Цікаві подаруночок схожий на кубик або на одну сторону нашого подарунка квадрат.
Книжки також можуть бути квадратної форми.
Квадратный.
Далі в нас фігура трикутник. Ось трикутник, знаєш ти, щоб його завжди впізнати, це для клоуна ковпак, а іще дорожній знак.
Прямоугольник.
Всі ці предмети трикутної форми. Що ж саме трикутної форми? Морква,
Морковка.
лінійка,
Линейка.
піраміда. А чи може бути трикутної форми, е, наприклад, що може бути трикутної форми?
Пирамида.
Яблуко?
Не.
Ні. А чи може бути трикутної форми, е, наприклад, м'яч?
Нет.
Ні. А чи може бути трикутної форми чашка?
Не.
Ні, звичайно, молодці. Далі наша геометрична фігура – це прямокутник. У прямокутника чотири кути. На що ж він схожий, знаєш ти. Він може бути схожий на ось таку поличку для книжок.
Прямоугольник. Прямоугольный дом. Почему два?
Може бути схожий на ось такі палички будівельні. Ще він може бути схожий на листівку і на сік. Скажіть, будь ласка, діти, а чи може бути прямокутної форми двері?
Что это?
Воно подумай.
Да.
Так.
Так.
Якщо ми їх трішки повернемо, наш прямокутник, ми побачимо двері.
Прямокутник.
А чи може бути прямокутної форми картина?
Ну.
Нет.
Так. А чи може бути прямокутної форми вікно?
А вікно
Так.
Так. Молодці.
подивись.
Да.
Далі наша геометрична фігура – овал. Кульку схожу на овал.
Овал.
Я за ниточку тримав. І огірок овальний був в салаті гарний. Що ж схоже на овал? Якщо ми знаємо, що кавун круглий, він схожий на коло, то диня в нас овал має форму, правильно.
Один. Дина. Дина, де алов. Дина, те алов.
Також на овал схожі сосиски. Н- Овальної форми можуть бути люстерко.
Эла.
З яких фігур складена ця геометрична фігура?
Люстерко це
Подивіться, будь ласка, уважно.
які тут фігури, подивися.
Лад.
Як називається? Хвостик з чого? Яка фігура?
При прямоугольника.
Ні. Трикут.
Давайте почнемо ми із нашого обличчя нашої пташки.
Круг.
Які геометричні фігури потрібні були, щоб зробити дзьобик?
Все, все.
Дзьобик такий. Що там?
Трикутники, так. Голову зробили якої форми?
Круглый.
Кругла. Око також кругле. А якої форми тулуб наш?
Круглый.
А ну, ду.
Овал.
Ну, да.
Вау.
Овал, не круглий. Крильце зроблено з круга, з кола. І три овала. А хвостик і лапка зроблена з яких фігур геометричних?
Трикутника.
Із
Трикутник.
Трикутника.
трикутників, правильно. Наш художник каченя малював фігури, але він зовсім їх не зна. Давайте допоможемо їх назвати. Оранжевого кольору. Яка геометрична фігура?
Прямоугольник.
Прямокутник.
Прямокутник. Е, зелена к- кольором фігура, яка в нас?
Трикутник.
Трикутник. Е, жовтого кольору, яка в нас фігура?
Дивись.
Кругла.
Овал. Е, кругла е, фігура в нас якого кольору?
Овальна.
Дивись на екран.
Синього.
Синього. І червоного кольору, яка в нас геометрична фігура?
Круг.
Червона екран.
Квадрат.
Квадрат.
Ну,
А зараз подивіться уважно. У нас є з вами чотири кольори і є чотири фігури. Скажіть, будь ласка, яка фігура зображена зеленого кольору?
Квадрат.
Квадрат. А жовтого кольору?
працюй.
Круг.
Жо- Ну, кажи, потом.
Круг.
Кола. Блакитного кольору, яка геометрична фігура зображена?
Надо было телевизор сказать, потому что он такой.
Маша, говори, я слухаю тебе.
Место.
Трикутник і червона геометрична фігура, яка в нас?
Овал.
Овал. Молодці. Давайте подивимось далі. Мишенята збудували будинок. З яких фігур вони збудували наше казкове місце? Давайте так, я буду вам ставити питання, а ви мені будете говорити так чи ні. Чи є в мишенят в в казковому будиночку трикутники?
Так.
Так.
О, так.
А чи є в наших мишенят е, прямокутники?
Да.
Так. А чи є в наших мишенят квадрати?
Так.
Ну, ну дивись.
Нет. Да.
Один лише квадрат є. Є. С- Чи є в наших мишенят коло?
Нет. Так.
Є. Молодці. А зараз давайте з вами попрацюємо з нашим листочком. Е, Подивіться, будь ласка, діти, і скажіть, на що схожі всі ці предмети в першому завданні? Подарунок, книжка, дошка, телефон.
У нас такого нет.
На що вони схожі? На яку геометричну фігуру?
Не мни листочок.
Так.
На яку фігуру схоже?
На яку?
На.
На яку?
Это квадрат.
Угу.
Дошка схожа на прямокутник.
Правильно.
Телефон наш схожий також на прямокутник. Картина прямокутник, акваріум прямокутник. А вікно схоже на яку фігуру?
Квадрат, квадрат, квадрат.
Квадрат. Молодець, правильно. А зараз подивіться уважно. У нас є з вами повітряна куля, але вона незвичайна. Вона з геометричними фігурами. От подивіться, скільки в нас геометричних фігур, скільки на ній дирок. На жаль, так трапилося, що наша повітряна куля зіпсувалася. Давайте не дамо нашому ведмедику впасти з неї. Розфарбуйте, будь ласка, візьміть кольорові олівці і слухайте уважно, як повинні ви розфарбувати.
Я синий.
Кружечки ви повинні розфарбувати червоним кольором. Коло повинно бути червоного кольору.
Червоним?
Червоне.
Прямокутник повинен бути у вас синього кольору. Трикутник жовтий,
Ой, я вже розфарбувати круглый.
а ромб і квадрат повинен бути у вас синього кольору.
Ну, вот это и вот это.
Yes.
Розфарбовуйте, не поспішаючи.
А чего тут такая гладка?
Ось просто.
Чотирикутники – це геометричні фігури, у яких чотири сторони і чотири кути, також чотири вершини.
Подожди, тобі ж надо,
Розфарбовуйте, не поспішаючи.
Вот,
тобі надо чотири.
Тримаємо правильну ручку, правильно олівець тримаємо, щоб все в нас гарно виходило.
а вот это
Ти ж слухала?
Я
Маш, тобі треба розфарбувати тільки чотирикутники. А навіщо ти круги розфарбовуєш?
Ну.
потому что
Що ти кажеш, Паша? Ну.
Мгм.
Коли розфарбуєте, скажете мені, ми продовжимо далі з вами.
Сейчас я
И то. А я.
І що? А квадрат який?
Квадрат і ромб синього кольору повинен бути. Ну що, зайченята, розфарбували?
А прямокутник? Давай, давай, малюй.
Теж синього.
Нет. Квадрат ось. Це вже прямокутник.
Подивіться, будь ласка, далі.
Добре.
У нас є з вами барабани. Ліворуч у нас один барабан, праворуч три барабани. Один та три. Скажіть, будь ласка, який знак ми повинні з вами поставити? Більше, менше чи дорівнює?
Який, Кіра?
Три. Один, три.
Знак.
Четыре.
Знак який?
Три.
Ні. Це не додаток.
Більше, менше чи дорівнює?
Один. Да,
А хіба у нас
Ні.
нет.
однакове число?
Менше.
Це.
Что это один.
Одиничка і тройка, який треба знак ставити?
Меньше.
Ми ставимо знак менше, тому що один
Значить, і знак менше.
На.
менше, ніж три барабани. Тому що в нас ліворуч один барабан, а праворуч три.
Ось.
Я.
Давайте далі подивимось. У нас є з вами ось такі інструменти дудочки.
Візьме. Нормально візьме.
Е, У нас лі- ліворуч чотири,
О.
праворуч дві.
Да, да, да.
Скажіть, будь ласка, який знак ми будемо з вами ставити?
Я говорю, вот так.
Машенька. Чего больше?
Дві.
Вот этого, вот этого больше, потому что
Знак який тут?
Де більше?
тут один. Вот два,
Тут таке
Оце.
три.
І знак ставить.
чотири. Так само. Так.
Зайченята, вимикайте мікрофони, і я хочу чути вас по черзі.
Ось так.
Кіра, як ти гадаєш, який знак ми будемо ставити?
Шесть.
Ні-ні-ні, не разом рахувати.
Оце.
Більше, менше чи дорівнює?
Кіра, як ти гадаєш?
Кажи громко.
Пиця.
Правильно, ми ставимо знак більше, тому що чотири більше, ніж два.
Один.
Молодець. Далі Маша. Маша, я хочу тебе почути. Вмикай мікрофон, будь ласка. У нас є скрипки. Ліворуч дві скрипки і праворуч дві скрипки. Який знак ми з тобою будемо ставити?
Дивись, який знак?
Більше, менше чи дорівнює?
Дорівнює.
Правильно, тому що два та два – це однакове число. два дорівнює два. Молодець.
Дві полоски.
І останнє завдання мені допоможе працювати Артемко. Артем, подивися, в нас є чотири малюнки. Нам потрібно установити послідовність, з чого починала дівчинка ліпити сніговика.
І кружочка.
Правильно, ми ставимо
Кружочка.
Іди сюди і став.
цифру один біля першої картинки.
Де
Подивіться, будь ласка, на екрані у мене з'явилась цифра один. Напишіть, будь ласка, цифру один. Що вона робила потім?
Один. Далі. Далі що робила? Яку картинку треба було потім ставити? Подивись. Ну, подивись уважно.
Два.
Біля якої картинки?
Там, де ж,
Та, що поряд чи внизу? Скажи, будь ласка, яка за рахунком повинна бути наступна картинка?
Два.
яка вона? Вгорі чи внизу?
Внизу.
Внизу цифра два. Так. Е, У мене трішечки цифри переплутані.
Я не малю.
Ви повинні два поставити праворуч внизу, а три ліворуч. І цифра чотири повинна бути у вас останній малюнок вгорі.
Так, мгм.
Ми спочатку перший ком зліпили круглий, другий ком зліпили, потім носик, очі й ротик приліпили
Де третє? Третє.
Чотири.
сніговичку, і лише потім з'явились руки, шапка і шапка.
І четверте.
Молодець.
Праворуч вгорі.
Що ж, ви великі молодці, чудово попрацювали, і я ж буду чекати ваші фото.